Маєте відстрочку від мобілізації? Думаєте, цього достатньо, щоб виїхати за кордон? Це не так. Тисячі чоловіків стикаються з відмовами на кордоні, і навіть верховний суд став на вік прикордонників. Чому так відбувається, і що потрібно знати, щоб захистити свої права? Давайте розбиратися. Відстрочка є, а за кордон не випускають. У чому корінь проблеми? Все починається з плутанини в законах. Закон про порядок виїзду з України прямо не містить заборони на перетин кордону під час війни. Водночас він допускає обмеження у випадках, передбачених законом. Тож під час воєнного стану прикордонники керуються законами про мобілізацію та воєнний стан, а також відповідними постановами Кабміну і рішеннями РНБО. Багато чоловіків вважають, якщо є відстрочка від мобілізації, то автоматично можна виїхати за кордон. Це помилка. Відстрочка означає, що людину тимчасово не призивають до війська, але право на перетин кордону під час воєнного стану регулюється окремо, зокрема на підставі закону про правовий режим воєнного стану, що говорить закон і верховний суд. Чимало чоловіків стверджує, що заборона на перетин кордону порушує їх конституційне право. Так, конституція гарантує кожному свободу вільно залишати територію України однак, в умовах воєнного стану це право можна законно обмежити. Про це йдеться і в указі президента проведення воєнного стану. Верховний суд у своєму рішенні від 11 серпня 2025 року чітко роз'яснив, підстрочка звільняє вас від призову. Але не дає автоматичного права на виїзд, щоб перетонути кордон. Недостатньо просто показати прикордонникам паспорт, що ж тоді потрібно. По перше, військово облікові документи, військовий квиток або тимчасове посвідчення. По-друге, і це ключове: у вас має бути довідка з ТЦК, яка підтверджує ваше право на відстрочку або звільняє від мобілізації. На практиці прикордонники також перевіряють запис у реєстрі оберіг, щоб впевнитися у тому, що документи не підроблені, а право людини актуальне. Тому підсумую: для перетину кордону вам треба мати при собі військово облікові документи та довідку ТЦК про. Рові строчку перевірити, чи внесені ваші дані до реєстрів, а також стежити за актуальними змінами в правилах перетину кордону. Це передусім постанова Кабміну номер 57 від 27 січня 1995 року. Три ключові виклики теорії все просто на практиці на вас чекає справжній бюрократичний квест. Проблема перша: не існує вичерпного і однозначного переліку документів для перетину кордону під час воєнного стану. Наведені рекомендації сформовані в результаті поширеної практики. Чітких вимог немає, і це створює простір для суб'єктивних рішень прикордонників прямо на місці. Проблема друга: люди витрачають місяці, звертаючись до ЦЦК та СП та інших Органів, щоб отримати відповідну довідку. Розгляд заяв часто займає значний час, а рішення про видачу довідки можуть бути негативними. І третя проблема: навіть сім'ї, які втратили близьких і мають право на відстрочку, стикаються з тим, що чоловіки не можуть виїхати для вирішення сімейних справ за кордоном. Ось реальний приклад зі справи, яку розглядав Верховний суд. Чоловік, чий батько загинув під час артобстрілу, намагався виїхати на весілля власної доньки. Він мав право на відстрочку. Однак на кордоні йому відмовили, бо він не надав військовий квиток та довідку СТЦК з відміткою про звільнення від призову, і суд визнав цю відмову законною. Тут є ще один важливий аспект. Міжнародний Україна офіційно повідомила ООН та інші держави, що у зв'язку з воєнним станом тимчасово відступає від деяких міжнародних зобов'язань, зокрема щодо свободи пересування. Верховний суд підтвердив, що таке обмеження прав виправдане потребами національної безпеки і не є свавільними. Що робити? Наявність у вас права на відстрочку від мобілізації, навіть через таку трагічну причину, як загибель родича, не означає автоматичного з дозволу на виїзд. Верховний суд чітко заявив, що прикордонники діють законно, вимагають документального підтвердження. Тому, якщо ви належите до пільгової категорії і плануєте поїздку за кордон, ваш шлях має починатися не з пункту пропуску, а з візиту до ТЦК. Ви повинні отримати відповідну відмітку у військово-облікових документах або окрему довідку, яка підтверджує ваше звільнення від призову. Це складно, несправедливо і боляче, особливо для людей, які вже заплатили найвищу ціну в цій війні. Проте на сьогодні правова реальність саме така. Поділіться цим відео з тими, кому воно може бути корисним. І напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію та чи стикалися з подібними проблемами. Підпишіться на канал Мережа права, щоб завжди бути в курсі актуальних вимог законодавства. Дякую за увагу, до нових зустрічей!